Гори зачаровують своєю красою не лише новачків, а й досвідчених туристів. Найпопулярнішою вершиною для сходження в Україні є Говерла. Її висота 2061 метр. Група туристів вирішила підкорити легендарну гору. Але чим вище вони підіймалися, тим холодніше ставало. Спочатку вони одягли светри, а потім і куртки. Відомо, що з підняттям угору відстань до сонця скорочується. Тобто повинно ж ставати тепліше. Але чомусь температура повітря знижується. Що відбувається? Будемо розбиратися разом. Сонце – це головне джерело енергії майже всіх важливих процесів, які відбуваються на Землі. Половина від тієї сонячної енергії, що потрапляє на нашу планету, поглинається і відбивається повітрям та хмарами. 3% відбивається земною поверхнею. І лише 47% енергії поглинається нею. Так земна поверхня поступово нагрівається. Від неї нагрівається і повітря. Чим ближче воно до землі, тим тепліше. І навпаки, чим далі, тим холодніше. Повернімося до групи туристів, які вирішили підкорити Говерлу. Визначено, що з підняттям на кожну 1000 метрів температура повітря знижується в середньому на 6 градусів за Цельсієм. А тепер зупини відео і вирахуй, яка буде температура повітря на Говерлі на висоті 2000 метрів, якщо біля підніжжя гори вона становить плюс 20 градусів за Цельсієм. Відомо, що при піднятті на 1000 метрів температура знижується на 6 градусів за Цельсієм. Треба визначити, наскільки знизиться температура повітря з підняттям на висоту. 2000 метрів – це 2 кілометри. 2 помножити на мінус 6 градусів за Цельсієм дорівнює мінус 12 градусів за Цельсієм. А тепер визначимо температуру на висоті. Плюс 20 градусів за Цельсієм мінус 12 градусів за Цельсієм дорівнює плюс 8 градусів за Цельсієм. Відповідь. Температура на висоті 2 кілометри становить плюс 8 градусів за Цельсієм.
Майже щодня по телевізору чи за допомогою гаджетів ти бачиш прогноз погоди. І, напевно, знаєш, що в один і той самий час температура повітря в різних регіонах України та світу неоднакова. Чому так відбувається? Тому що на величину температури впливають основні чинники. Перший чинник – це кут падіння сонячних променів. Чим він більший, тим більше тепла отримує поверхня. Наприклад, вдень тепліше, ніж вранці та ввечері. Кут падіння сонячних променів залежить від широти місцевості, часу доби та пори року. Другий чинник – це характер підстильної поверхні. Різні ділянки підстильної поверхні, такі як ґрунт, вода, рослинність, нагріваються неоднаково. Наприклад, сніг і лід відбивають значну частину сонячних променів, а виоране поле, навпаки, поглинає. Третій чинник – хмарність. Поверхня Землі буде більше отримувати сонячної енергії, якщо в атмосфері буде менше хмар, водяної пари і пилу. Бо вони, наче фільтр, не дають сонячним променям добратися до поверхні. Четвертий чинник – це тривалість світлового дня. Взимку, коли тривалість світлового дня менша, ніж влітку, земна поверхня отримує значно менше тепла. П'ятий чинник – це висота над рівнем моря. З підйомом вгору температура повітря знижується, тому і стає холодніше. Температура повітря змінюється протягом доби. Цей процес називається добовим ходом температури повітря. Зранку буває найхолодніше, але чим вище сонце підіймається, тим стає тепліше. Найбільшу температуру спостерігають о 14 та 15 годині. Ввечері вона знову знижується. Причиною добового коливання температури є зміна кута падіння сонячних променів внаслідок обертання Землі навколо своєї осі, хмарність, опади та напрямок вітру. Температура повітря також може змінюватись протягом року. Цей процес називається річним ходом температури повітря. Земна вісь нахилена до площини орбіти під кутом 66 градусів 33 хвилини. Внаслідок орбітального руху Землі змінюються пори року, полуденна висота Сонця над горизонтом та тривалість світлового дня.
Сонячні промені по-різному освітлюють та нагрівають земну поверхню. У літній період на північну півкулю Землі сонячне проміння падає під більшим кутом. 22 червня полудневе сонце стоїть у зеніті на північному тропіку. Такий день має назву літнє сонцестояння. У цей період у південній півкулі панує зима, адже кут падіння сонячних променів значно менший. Усе відбувається навпаки, коли Земля займає дещо інше положення відносно Сонця. Тоді сонячне проміння під прямим кутом падає уже на південний тропік. Таке явище відбувається 21 грудня. Цей день називається зимовим сонцестоянням. Бувають дні, коли на північ і південь від екватора на однакових широтах сонячне проміння падає під однаковими кутами, які зменшуються до полюсів. Таке явище відбувається 21 березня та 23 вересня. Ці дні називаються днями рівнодення. Причинами річного коливання температури є зміна висоти сонця над горизонтом та тривалість дня і ночі протягом року. Спостереження за явищами природи – цікавий та неперервний процес. Ти можеш самостійно провести спостереження за довжиною тіні від сонця, яку кидає гномон опівдні. Гномон – це вертикально встановлена жердина завдовжки 1 метр. Улітку тінь матиме одну довжину, восени стає довшою, взимку ще довшою, а весною тінь знову коротшає. Так ти підтвердиш, що кут падіння сонячних променів змінюється протягом року. Ти уже знаєш, що температуру повітря вимірюють термометром. На метеорологічних станціях його розміщують у спеціальній будці, яка розташована на висоті 2 метри від землі. Показання термометра записують кожні 3 години. До речі, подивись на шкалу з поділками. Яку температуру повітря показує термометр? Температура повітря 22 градуси за Цельсієм. Показники температури використовують для складання графіків добового, місячного та річного ходу температури повітря. Для розрахунку середньодобової температури потрібно суму температур, отриманих у результаті вимірювань упродовж дня, розділити на число вимірювань. Так само вираховують середньомісячну, середньорічну та багаторічну температуру повітря. Різницю між найвищим і найнижчим показником температур за певний період часу називають амплітудою.
На Землі температура повітря розподіляється нерівномірно. Тому утворилося 5 теплових поясів: жаркий, 2 помірних та 2 холодних. Жаркий тепловий пояс – це ділянки планети, які добре прогріваються. Річні амплітуди температур повітря тут невеликі. На екваторі взагалі не відбувається зміна пір року. Північний та південний помірні теплові пояси знаходяться між тропіками та полярними колами. У них спостерігається чітка зміна пір року, і залежно від них змінюється тривалість дня і ночі. Північний і південний холодні пояси знаходяться між полюсами та полярними колами. Там дуже холодно, випадає мало опадів та відбувається зміна полярних дня та ночі. Тропіки та полярні кола – це умовні лінії меж теплових поясів. Північний та південний тропіки – це паралелі, віддалені від екватора на 23 градуси 27 хвилин на північ та південь. Північне та південне полярні кола – це паралелі, які проходять по широтах 66 градусів 33 хвилини на північ та південь від екватора. Запам'ятай! Температура повітря вимірюється термометром. Розраховується середньодобова, середньомісячна, середньорічна, багаторічна температура повітря. Різниця між найвищим і найнижчим показником температур протягом певного періоду часу називається амплітудою. Температура повітря змінюється протягом доби та року. Вона розподіляється зонально на поверхні Землі. Виділяють 5 теплових поясів – жаркий, 2 помірних та 2 холодних. На кожну тисячу метрів підйому температура повітря зменшується на 6 градусів за Цельсієм. Пірнай в океан знань, став уподобайку та стеж за нашим каналом.